Вітаю на каналі Квітуча Садиба, друзі! Запрошую подорожувати зі мною в Латвії по теплицям. Оглянемо, як у них вирощуються рослини. Починаємо огляд з пеларгоній. Ось такі вони красуні, пеларгонії королівські. Не масове цвітіння, ну, але цвітіння. Але чому? Тому що вже були аспарагуси, далі юки, рододендрони, азалії, окремо в них зроблені великі кущі. Ви уявляєте, як би було красиво, якби ми зайшли сюди в період цвітіння. Створений певний мікроклімат, рослинам тут дуже гарно, вони просто буяють красою. Дуже гарно видно, що із кислотністю ґрунтів все в них кліматичні умови зовсім дуже добре задовольняють рослинки. Ось такі азалії. Далі переходимо в таку оранжерею рослин тропічних. Тут дуже сильний сквозняк, протяг, вибачаюсь. Ось рослинки, а поруч порхають такі ось метелики. Вони просто неймовірні, великі. Саме задля огляду цієї оранжереї нас на виході зупинили і запитали, що ж ми чи побачили цю красу в них. Я так розумію, це в них такий, така візитівочка. А ми кажемо, та ні, ми не знайшли. То нас повернули і заставили ще раз пройтися і все ж таки побачити цю красу. Латвія дуже доброзичлива для українців, до українців. Вони, ну, просто неймовірні люди. Дуже багато допомагають нам в цей складний для нас період, за що ми щиро вдячні їм. Ось дали змогу оглянути їхню красу, насолодитися, получити масу задоволення. Ось такі тропічні рослини, створені умови. Подивіться, як гарно заплітають. Ось такі вертикальне озеленення, мені дуже сподобалося їхнє. Банан, я так розумію, коліуси.
Багато таких знайомих рослин, але такі рослини, от, е, кротони, що я бачила їх в малому розмірі, а в таких великих велетнів ще не зустрічала. І тут мені довелося побачити цю неймовірну красу. Ось такі екзотичні, красиві. Так, дуже волого в цій оранжереї, великий такий вентиляція сильна зроблена тут, прям повітря дуже дме. Ось мій синочок. Оце я вийшла на прогулянку. Да, це насолода для душі, насправді дуже вдячна, тому що все ж таки нас повернули, і я побачила цю красу не десь, а сама перебувала і насолоджувалась. Ось такі метелики гарнющі. Прогулянка вдалася на славу. Метелики близько не підлітали. Але потім, коли прогуляла, прогулювалась по оранжереї, я знайшла там смаколики для цих метеликів. Ось зараз ви їх побачите. О, до речі, тут ще є рибочки такі ось. Також приємно було споглядати за ними. Такий собі релакс. Ось що значить зроблені умови, створені умови для вирощування рослин. Звісно, якщо є умови, є і здоровий розвиток та ріст рослинок. Вон, бачите, зараз ви побачите, що там є смаколики, я так розумію, для метеликів. Також мені здавалося, що там живуть і якісь птахи, тому що щебет, щебетання птахів я чула, але я їх не побачила. Ось, подивіться. Я думаю, рукою треба макнути і виставити, і тоді метелик буде підлітати ближче, сідати на руку. Це вже зовні. Ось такі олеандри здорові, гарні. Біля них, погляньте, які вони яскраві. Ось це олеандри, фуксії, також красуні.
І пеларгонія та ось такі ампельні діхондри, ось такі рослинки на арки. І ми вже завершуємо прогулянку. Всім дякую за те, що були зі мною. До побачення.